Дітки, послухайте уважно загадку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Здогадалися, дітки, про що йде мова в цій загадці? Так, ну звичайно, що про шапочку. Шапочка захищає наші вушка та голівку від холоду. Особливо взимку, коли на вулиці холодно та морозно. Дітки, тож, напевно, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами будемо прикрашати шапочку. Але спочатку давайте розглянемо, які бувають шапочки. Шапочки бувають дитячі, прикрашені різноманітним орнаментом. Бувають шапочки чоловічі та жіночі. А ми сьогодні з вами, дітки, будемо прикрашати шапочку намистинками. А для роботи нам знадобиться шаблон вирізаної з картону шапочки будь-якого кольору. Нехай вам, дітки, допоможуть ваші матусі, дощечка для ліплення та пластилін будь-якого кольору. То що ж, починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, а ви можете використати, дітки, інший колір. Відщіпуємо багато невеличких шматочків. Коловими рухами рук скочуємо кульки, це будуть наші намистинки. Притискаємо наші намистинки внизу на шапочці пальчиком, так, як показано на зразку. Беремо пластилін червоного кольору. Так само, дітки, відщіпуємо багато шматочків маленьких. Коловими рухами рук скочуємо кульки намистинки. Розміщуємо наші намистинки посередині на шапочці, притискаючи їх пальчиком. Залишилось нам прикрасити, дітки, ще й бубончик. Беремо пластилін жовтого кольору. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Долонькою її розплющуємо. Це буде прикраса на наш бубончик. Викладаємо її на бубончик посередині, притискаючи пальчиками. Ось отака шапочка, дітки, утворилась у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось разом зі мною прикрашати зимову шапочку. На цьому наше заняття закінчилось. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!